Друзі, всім привіт, компанія Autopark.ua з вами на зв'язочку. До нас в продаж заїхала ось така класна бешечка. Це у нас Е90 тройка 2006 року, 2 літра на механіці. По автомобілю крашено лише один елемент, кузов повністю в класному, адекватному стані, без нарікань. По салончику у нас встановлені комбіновані чехольчики, шкіра Алькантара. По картах дверей у нас все ідеально, є підігрів передніх сидінь, є датчик доща, є датчик світла, мультируль. Пробігу у нас не сильно так вже й багато для такого автомобіля, він в чудовому класному стані. Дійсно живий, живий автомобіль серед тих, що вже лишилося в нас на ринку. По задньому ряду автомобіля у нас багато місця. Під чехлами, до речі, автомобіль ідеальний. Салончик взагалі, ну, без нарікань. По кузову абсолютно нарікань немає. Є дуже класні стоять крутючі диски 17-го радіуса, оригінальні BMW. Друзі, знаходиться він у нас на Сумській 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження.